E, наша наступна доповідь вона e, є співпрацею mm -hmm. Карини Дтерио, Стефанії Окономову і Катерини Зероу. Це e, f, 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 f компанія Вептулиан, Салоніки, Греція і дуже цікава e, назва. Академічні бібліотеки для соціального розширення можливостей людей з інвалідністю, громадянська наука в рамках проєкту «Кейлум» у Греції, і я хочу сказати, що е, те, що про те, те, про що буде розказувати, доповідати Каліна, вона безпосередньо ця тема стосується бібліотеки Українська державна. So I would uh, I would like to pass the floor to our next panelist. I would like to say that it uh, this this topic is collaboration uh, of uh, uh, the company of Web to learn Saloniki from Thessaloniki uh, Greece and uh, our university uh, because it's uh, uh, it's a topic uh, within the project of Erasmus Plus and uh, academics, this, the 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 topic uh, is academic librarians for social improvement of disabled people citizen science action of the uh, CAELUM project in Greece so the uh, uh, please Karina the floor is yours thank you very much good morning everyone my name is Karina Deftereou and I'm <coughs> education and outreach executive at Web2Learn коли на дефтерах. Вода на кадавче 4 л. I'm very happy to be with you today and I would like to thank the organizers for the invitation to this interesting conference and especially Tatyana. Я дуже дуже рада і дуже те, що можу сьогодні презентувати результати роботи, також дуже хочу подякувати за запрошення і особливо пані Тетяні за, за за цю конференцію. I would, that, I would like also to thank my colleagues, Stefania Economou and Katerina Zuru for our collaborative work on this presentation on academic libraries for social empowerment of disabled people, citizen science actions of the Chelling Project in Greece. А також я хочу дуже подякувати моїм двом колегам, це пані Каріна та пані Стефанія, які, вибачте, які доклали значних зусиль до і роботи, і до цієї презентації, яка називається «Академічні бібліотеки для соціального розширення можливостей людей з інвалідністю». Mm -hmm. Before delving uh, into the presentation, a few words about our company. Web2Learn is a research and development company based in Thessaloniki, Greece. Uh, Перед -пер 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 Тим як розпочати презентацію, хочу сказати декілька слів про нашу компанію. Наша компанія це приватна компанія, яка імплементує інноваційні проекти. four areas, professional training and capacity і for institutions and individuals, citizen and і science і social innovation. We are active in EU funded projects and we have implemented and designed over 53 projects since 2014. Ми на, на, на наші провідні теми. У нас є чотири провідні теми, на яких ми спеціалізуємося. Це професійні тренінги, громадянська наука, соціальні інновації і відкрита наука. Ми реалізуємо наразі 16 проєктів, які фінансуються Європейським Союзом європейським союзом. The projects that we have completed and are relevant to academic libraries are three Libox, e it was a project that aimed to strengthen the academia society connection through citizen science in the Baltics. а ці проекти які про, про, про які я говорила перший це либоскс це університетські біб, біб -біблі, біблі, біблі, бібліотеки, які а, з а, зміцнюють академічна академічне суспільство а, чи Балтійського, саме балтійського регіону через громадську, громадянську науку The Baltics for UA, that was a project that supported Ukraine through citizen engagement at Baltic universities, and the Agile project that aimed to foster higher education resilience in the refugee crisis through capacity building, civic engagement, and skills recognition. Наснаступні наступні два про проекти. Це Baltics for, з for підфофойфоюа for, for підтримка України чи залучення громадян у Балтійських Балтійських університетів 23-25 року. ще, ще він йде? І е, стійкість наступний проект. Він про стійкість вищої освіти в умовах криз е, е, біженців, сприяння соціальної інтеграції через розвиток спроможниці, громадянську активність та навчання новим навичкам. You can find the websites of all these projects where you can explore the deliverables that are openly available to all of you. Також на цьому слайді ви бачите всі посилання, через які ви можете знайти і докладно ознайомитися з цілями та ходом виконання цих проектів. Our ongoing project.

And when we say crisis, it is a broad term that can include uh, from a crisis such as a war, a war or conflict, or a climate crisis. Коли ми говоримо кризи, це в широкому розумінні, ми розуміємо це слово, тобто це і війни, конфлікти, також кліматичні зміни. A general overview of the project It is a two year project that is coordinated by the University of Tartu in Estonia. It aims to position university libraries at the forefront of crisis response, upskill library staff in emergency contexts, and promote and sustain open knowledge and civic engagement. головними якщо говорити про цілі про цілі цього проекту то потрібно назвати це підвищення кваліфікації працівників університетських бібліотек у сфері інноваційних та місць дисциплінарних підходах у надзвичайних ситуаціях а також це наступною цілею цього проекту є е, реагування саме бібліотек на кризові ситуації In order to address different types of crises, we are going to implement five case studies, one per partner. The five themes are mental health and well-being, employability, disability, dis misinformation in conflict and information overload. Цей проект він націлений на п'ять таких важливих. Тобто він він націлений на п'ять важливих пунктів: це психічне здоров'я і благополуччя. Були зроблені кейс-статі щодо цих пунктів. Працевлаштування наступний. А потім інвалідність, дезінформація в умовах конфлікту і інформаційне перенавантаження. The case study that we are going to implement in Greece is on how academic libraries embrace disability. Те, що ми, ми проводили в Греції, Воно було сфокусоване саме на університетських бібліотеках для людей з інвалідністю. But how can libraries remain open and accessible to all users? First of all, libraries should be physically accessible, but as you very well know, this is not enough. В першу чергу бібліотеки мають бути доступними у багатьох сенсах цього слова. Вони не мають обмежуватись лише фізичним доступом, а включаючи також допоміжні технології та спеціалізовані приміщення. of uh, the libraries should also be openly accessible to all users moreover the existence of specialized facilities that uh, encompass assistive technologies is very important for ensuring an, an accessible um, uh, the, access, the accessibility of the collections Тобто са саме підготовка допоміжних підготовка різних технологій та різних установ має бути важливим, важливою складовою підготовки бібліотек і для того, щоб вона була доступною. Libraries should also cooperate with stakeholders from different backgrounds. For example, they can collaborate with organizations that represent disabled users in order to better understand their needs and offer accessible services to them uh, Також бібліотека має бути інклюзивною та підтримувати багатосторонню співпрацю. Це, наприклад, партнерство з громадськими організаціями, бізнесом, організаціями для людей з інвалідністю різними культурними інституціями Last but not least, the staff should be trained in order to be able to provide customized services to the disabled users And the existence of guidelines and standards for creating accessible collections digitally available is also very important. Крім того, останнє, але дуже важливе, є підготовка персоналу та а, політик, тобто власне розробка мають бути розроблені рекомендації, стандарти та навчальні програми для а, працівників бібліотеки, для а, сервісів, і вони всі мають враховувати те, що а, враховувати забезпечення людей з інвалідністю їх потребами. Now. Let's talk about our case study in Greece. Web2Learn, our company, in collaboration with the Library of the University of Macedonia, will address the needs of disabled library users through institutional and community led initiatives. In the period from January to July 2026, we are going to organize and implement citizen science actions that will involve 20 individuals from different backgrounds. Thank <laughs> you. А, окей, що що я можу сказати про, про, про кейс кейс-стаді, яке ми робили в нашій бібліотеці? Тобто вирішення потреб користувачів бібліотек, користувачів бібліотек з інвалідністю, має відбуватися через інституційні та ініціативи, що очолюються громадою, тобто з, д, д, з двох рівнів. Проект 2 learn спільно з бібліотекою Університету Македонія. Це в Греції. Вони, вони розробили такий курс, який тривав з 26 з 1.01.26 по тридцять в цьому курсі взяли, взяли участь 20 осіб. Uh, stakeholders from different backgrounds for example academic academic staff librarians citizens in order to have a wider social impact Що і що було якою методологією ми керувалися, яка була розроблена методологія для цих ініціатив? Перше, все, перш за все, громадянська наука має бути для має слугувати виявленню потреб та просування інклюзії та доступності. Також наступно наступним важливим пунктом це співпраця з багатьма зацікавленими сторонами для ширшого соціального впливу та розповсюдження. But what is citizen science? I am sure that uh, most of you have heard uh, the term, and here is a, a broad definition to understand it a bit better. Citizen science is collective actions that bring together ordinary people and researchers. Citizens collaborate with the scientific communities by providing Observations and data, and by analyzing them. If you want to know more about citizen science, you can visit the website of the European Citizen Science Association. Всі, всі, всі ми чули, що таке колективна, що, що таке громадянська наука. і Я зараз спробую дати визначення саме в широкому значенні цього слова. Власне громадянська наука це колективні дії, що об'єднують звичайних людей і науковців. Групи співпрацюють з науковими спільнотами, надаючи спостереження дані або їх аналізуючи. Також громадян. Я збирають і аналізують дані, інтерпретують та поширюють результати досліджень. Якщо ви хочете більш глибше ознайомитись з цим питанням і більш дізнатися, що таке власне громадянська наука, ви можете відвідати, відвідати сайт. Там лінк є і там є і 10 принципів громадянської науки, і власне більш широке визначення, більше деталі. Тобто, ви все можете ознайомитись на цьому сайті за посиланням. In this website, you will find the 10 principles of citizen science. And as you see in this colorful uh, image, citizen science can apply to many different research areas from physics and uh, architecture to social sciences. За цим посиланням крім десяти принципів, ви можете також, як ви бачите на цій картинці, зрозуміти, що громадянська наука охоплює дуже багато сфер людського життя, майже всі сфери людського життя. our case. We are going to engage five different stakeholders, different hard of hearing individuals, individuals with. Mobility, academic librarians, university students, and academic teaching staff. А ми наші групи цільові, на яких ми поширювали це дослідження, і власне, які приймали участь дослідження, були наступними: це особи з порушенням слугу, особи з обмеженою рухливістю, університетські бібліотекарі, студенти закладів вищої освіти та науково-педагогічні працівники. these stakeholders In order to co create and implement inclusive actions for social empowerment uh, uh, баченням uh, саме залучення, чому ми залучали саме такі uh, так, та, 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 таку аудиторію, тобто особи з інвалідністю разом з академічним персоналом, біблі... бібліотекарями, студентами та соціальними uh, та, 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 та та різними соціальними верстами спільно співпрацюють та впроваджують заходи uh, соціально-екологічним впливом. But what do we want to achieve by these actions? We aim to upskill the academic librarians that will participate in the actions on inclusion and accessibility measures for disabled users. By bringing them in contact with the disabled users, they will better understand their needs and they will be able to provide a more, um, a, a more accessible services. Що ми що ми очікуємо від, від таких взаємодій? Що ми очікуємо в результаті? Це підвищення кваліфікації університетських бібліотекарів що за до заходів з інклюзії та доступності для користувачів з інвалідністю, це розширення можливостей студентів та членів спільноти людей з інвалідністю через громадянську участь і посилення співпраці між академічними закладами та бізнесом для соціальної інтеграції. We aim also to empower the university students to take action, volunteer actions, in order to ensure that the academic community is open to all students. Uh, my, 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 uh, do, um... Заохочували uh, заклади вищої, вищої освіти та громадські бібліотеки, бібліотеки до, співпраці, uh, до, до співпраці і саме розширити можливості їх студентів uh, uh, через громадянську науку. We are going to evaluate our actions after the implementation through post-action surveys, mini interviews with the participants impact analysis and аналіз of stakeholders feedback. яким чином ми здійснювали цю оцінку? Ми опиту проводили опитування після проведених заходів, проводили міні-інтерв'ю з учасниками, аналізи впливу та відгуки усіх зацікавлених сторін. Okay. Окей, абатар акціон пілляс to leverage academic libraries as hubs for social inclusion. Які ми зробили досягнення? Тобто які досягнення можемо отримати? Університетські бібліотеки мають стати центрами соціальної інтеграції або центри хабами соціальної інклюзії? We engage the entire academic community in solutions for accessibility by the provision of accessible services it to all users. Ми залучаємо всю академічну спільноту для розроблення рішень для доступності для доступності бібліотек для для доступності в плані для людей з інвалідністю. Digital Science will be the bridge between the institutional resources for Форекзам, the facilities of the libraries or the laйбраріans, in order to ensure that they address the needs of the whole community, including the disabled дизебл's uh, громадянська наука має стати тим мостом, яка поєднає uh, інституційні ресурси бібліотеку, станов університетів uh, з ком'юніті uh, з, з, з uh, спільнотами людей, які потребують цього. We will enґai multipl стеjolders uh, from citizens, users, academic staff in order to ensure that we will create a meaningful impact for the whole community. Залучити для створення саме цієї платформи. ми маємо залучити усе, усе усе коло стейкхолдерів, зацікавлених створенні такої платформи. І за виконавши ці пункти, ми зможемо створити uh, інклюзивну платформу, яка зможе відповідати на усі ризики та кризи. Uh, на усі ризики та кризи. Here is our references. Це власне список літератури або список ну, посилань, за якими можете зайти і щось знайти цікаве в рамках цього дослідження. And we will share, we will share all our results in the Chelm website, so please stay tuned to learn more about our outputs after the implementation of the case study in Greece. Тут ви на цьому слайді можете з усі наші контакти знайти, щоб ми лишалися на зв'язку. Якщо вам буде цікаво, можете зв'язатися зі мною, можете ознайомитись на нашому сайті більш глибше з матеріалом, ну і знову ж таки зв'язатися зі мною. Дякую all for your attention, and I would also like to thank uh, Sofia for the interpretation and for transferring uh, my words in Ukrainian. I'm here for your questions. Дякую дуже, дякую усім, а зараз я буду вдячна за запитання, якщо вони є. Дуже дякую, Карина. Дуже така насичена доповідь, і головне, вона актуальна. Де б ми не були? В якій б країні? Чи в Україні де ведеться роками війна? Люди отримують різні ступени інвалідності. Також спільнота дуже численна, філіппінська. У нас їх більше мені здається ну, більше 70 людей, наших колег, більша частина з яких студенти, вони відчувають на собі стихійні лиха. Бо там нещодавно був задрус, була цунамі. і теж величезні людські. Раждання, які мають не тільки емоціяни, емоційне забарвлення, але Uh, very. Um, uh, thank you very much. Once again, it's very rich uh, report, very interesting and uh, very sensitive topic. Uh, wherever uh, we are, it's a very uh, actual sensitive topic, and we, we currently feel uh, here uh, uh, how it will be uh, interesting and uh, how it uh, will um, how it. Uh, um, uh,

Навести фразу, яка належить головній редакторці журналу Nature, доктор Магдалиніскіпер. I would like I, I, I can see now the uh, question in our web chat, but uh, I would like to our society, our community, to uh, bring uh, the um, uh, to, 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 to bring the, uh, f the phrase uh, of the main uh, main um, editor of uh, editor in chief of the journal Nature. В липні 25-го року вона сказала, наука завжди була джерелом чудових історій, але ці історії наука може змінити світ лише тоді, коли люди її розуміють і відчувають зв'язок з нею. Um uh, in the July twenty uh, five uh, she said the science the science has always been a source of wonderful on of uh wonderful stories, but uh the science could the uh could change the the world if uh the people can uh feel the science. І вони поєднують комунікують і створюють зв'язок між е, вченими професіоналами і дослідниками -амати. Uh, uh, the аматорис uh, create a connection between the um, uh, the, the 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 scientists, research professionals and the, uh the science amateurs. І це благородна справа, коли предметом дослідження є спільноти, які мають різні ступені фізичних травм чи якихось пошкоджень. Uh, and it's a noble uh, works or noble things to work for people uh, with different sta uh, stage or different kind of disabilities yeah. thank you very much thank you to my pleasure thank you, Tatiana.